Сьогодні знову Христос проповідує про Боже Царство. І сьогодні Христос відкриває тобі тайну, заховану від початку світу. Що Царство Боже, воно подібне до гірчичного зерна, яке дуже маленьке, а коли кидаєш в землю, ти ж навіть не спостерігаєш, але воно виростає і стає навіть великим деревом. Що Царство Боже, воно схоже на закваску, яку жінка кладе в тісто, і йде геть, а тісто само собі кисне. Кожне Боже Слово, яке потрапляє в тебе, кожна Божа правда росте в тобі. І каже сьогодні апостол Павло, що те, що ти ростеш, ти ростеш Божою силою, це Бог, який тебе зрощує. Вирощуй в собі Боже Царство, ти навіть не будеш помічати, як це буде відбуватися. Однак, якщо ти будеш робити правильні дії для того, щоб воно росло, воно обов'язково виросте. Бо для того, щоб гірчичне зерно проросло, його потрібно посадити. Для того, щоб закваска в тісті почала киснути, це все треба зробити. Людина, яка робить правильні дії, завжди отримує результат. Якщо ти будеш робити правильні дії для того, щоб вирощувати в собі Боже Царство, в тебе все вдасться, тому що зрощувати буде Бог. Але тобі важливо вміти це посадити. Чи дозволити в кінці кінців комусь посадити, відкрити себе на Боже Царство. І воно буде рости. І прийде якийсь день, і ти будеш здивований чи здивована, що як так сталося, що ти не помітив, а Боже Царство в тобі виросло.